Здравствуйте. Представ...
Добрий день.
Представьтесь, пожалуйста.
Е, Арутюнян Ашот Вартанович. Проживаю місто Гнівань. Е,
Расскажите, что с вами случилось, как это все произошло.
шістнадцятого числа, приблизно о півдругої ночі, вертався я додому. Е, з заправки виїхала автомашина ГАІ. М, Поїхала за мною. Я повернув в свій е, е, житловий масив. Вони поїхали за мною, включивши мігалки, е, змусивши мене е, якби зупинитися. Я зупинився, приспустив вікно. Працівник е, ДАІ підійшов, представився. Е, е, фамілія е, інспектор Цунаєв.
Как его фамилия? Угу.
Е, по- м, без всяких причин попросив мене документи. Я спитав, як, яка причина взагалі зупинки мого. Е, Він обґрунтовує тим словесно, що буцімто машина моя похожа, е, перебуває у розшуку. Я е, попросив е, лист орієнтування. Е, На що було мені відмовлено? Він сказав, що я не зобов'язаний вам предоставляти такі документи. Е, Я йому сказав, що якщо ви мені не предоставляєте документи, я вам також не покажу свої документи, тому що я вам не должен без всяких причин показувати документи свої. Він сказав: вийдіть, будь ласка, з машини. Я кажу, причина. Е, Він повторив ще раз: вийдіть, будь ласка, з машини. Я сказав, що я не хочу виходити з своєї лічної машини. Третій раз він повторив: вийдіть, будь ласка, з машини, а то я змушений буду застосувати силу або вплоть до табельної зброї. Естественно, я йому сказав, що ви не маєте на це право, і... а я маю право сидіти в своєму авто. Е, Другий працівник підбігає, відкриває двері мої, витягує мене, <clears throat> е, рв- порвавши на мені верхній одяг,
Куртку, я так понимаю, да?
куртку, да. Е, Ну, я вже тут не, якби не впирався, я просто вже вийшов, е, думаю, вже, щоб не дорвали вже хоча б цю куртку. Я вийшов, вони мене скрутили мені руки ззаді, наділи наручники Е, Підвели до гаїшної машини, опустили лицем до капоту. В цей момент проходив мимо е, мій товариш. Він спитав їх, що ви, що, слу- що сталося, що, слу- що ви його скрутили. На що вони відповіли, він п'яний і неадекватно себе веде. Він каже, я з ним тільки що провів десь приблизно плюс-мінус три години. Тобто ми пили тільки каву і більше нічого не пили. На що е, працівник ГАІ е, попросив присісти його е, в службовий автомобіль, розпитати поподробніше, що ми пили, що не пили. Тобто я так почув, що вони говорили про те, чи я п'яний, чи я не п'яний. От. е, Переконавшись, що дійсно я в трезвому состоянии, вони просто зняли з мене наручники, сіли в свою машину і поїхали. Без всяких пояснень, без всяких, е, я не знаю, вибачень хоча б.
На прибор Драгер вас продували?
Ні, не продували.
То есть они...
Вони поняли, що нема смисла, якби, продувати і все.
Угу. Вони поїхали далі. Що ви далі робили?
Я сідаю в машину, їду в наш Гніванський відділок міліції. Думав, що вони туди поїхали, хоча б спитати, що це було. Бо я ж так в шоковому состоянні не поняв <laughs> чуть-чуть. Їх там не було, був черговий. Е, я черговому це все розказав, кажу, я хочу на них написати за такі от безправомірні дії. Е, на що він мені відповів, каже, ви можете в принципі написати, але це, каже, вам треба в прокуратуру йти писати, тому що на міліціонерів розповсюджується якби заява тільки в прокуратурі, а в нас якби вона нікуди не піде. Я їм це все розказав і розвернувся і поїхав додому.
В прокуратуру вы не писали, да, я так понимаю?
Ще поки ні, но буду.
Э, Вы куда-то еще писали э, заявление?
Е,
Или заявление, ну, жалобу?
да.
Куды?
В обласне ГАІ. Начальнику обласного ГАІ.
На Солоненко, да, я так понимаю?
На Солоненка писав. Да.
Хорошо, спасибо.